SR-72 Darkstar – гіперзвуковий монстр, який шокував Росію та Китай. Уяви собі літак, який може перелетіти Атлантичний океан за 1,5 години, стати невидимим для радарів і нести на борту гіперзвукові ракети, що можуть знищити ціль ще до того, як хтось зрозуміє, що відбувається. Так, це не фантастика, це новітній американський бомбардувальник SR-72 Darkstar. Окрім гіперзвукових ракет, на його борту можуть перебувати й тактичні ядерні боєголовки, що робить його не просто літаком-розвідником, а повноцінною ударною платформою. Тільки подумай, SR-72 може завдати нищівного удару по ключових військових об'єктах противника з відстані, на якій жодна система протиповітряної оборони не в змозі його перехопити. І якщо чесно, Росія та Китай зараз не на жарт схвильовані. Кажуть, що швидкість – це життя, але в разі SR-72 швидкість – це ще й непомітна смерть для будь-якої цілі. SR-72 – це прямий спадкоємець легендарного SR-71 Blackbird, але з можливостями, які виходять за межі нашого звичного уявлення про авіацію. Цей літак здатен літати зі швидкістю понад 6000 км на годину, що в 5 разів перевищує швидкість звуку. Для порівняння, пасажирський Boeing 747 летить зі швидкістю близько 900 км на годину. Що це означає на практиці? Уяви, що тобі потрібно доставити посилку з Нью-Йорка до Лондона. SR-72 зробить це швидше, ніж ти встигнеш подивитися повний фільм Марвел, і це не жарт. До речі, про жарти. Коли SR-72 з'являється на радарах, оператори ППО в Росії та Китаї мають у своєму розпорядженні кілька секунд, щоб зрозуміти, що це був не глюк системи, а реальна ціль. Це найкращий літак, на якому я мав можливість літати. У військових питаннях є одне головне правило: хто володіє небом, той володіє ситуацією. Росія та Китай роками вкладали величезні ресурси в розробку гіперзвукових ракет і літаків. Але SR-72 пішов далі. Росія може протиставити йому МіГ-41 – перспективний надзвуковий перехоплювач, який поки що перебуває на стадії розробки, а також ракетні комплекси С-500 і навіть С-550, які теоретично можуть перехоплювати гіперзвукові цілі. Китай, у свою чергу, має гіперзвуковий літак WZ-8, бомбардувальник H-20 і систему ППО HQ-19 та HQ-22. Однак жоден із цих проєктів поки що не здатний забезпечити стійке перехоплення об'єкта, що рухається на швидкості понад 6000 км на годину. Але якщо ти думаєш, що SR-72 лише літає і ховається, то помиляєшся. Він ще й несе на борту agm-183a arrw, ракета, яка може розвивати швидкість до 24 тисяч кілометрів на годину. Додай сюди hawc і гіперзвукові ракети Sci-Fire, які також можуть бути встановлені на SR-72. Це більше схоже на список найстрашніших подарунків у світі сучасної авіації. Основна зброя знаходиться в збройовому відсіку під літаком, де є 6 ракет середньої дальності з радіолокаційним наведенням. Hawc – це ракета, що працює за принципом прямоточних двигунів, що дозволяє їй ефективно долати протиракетні бар'єри. Sci-Fire, у свою чергу, створена для високоточного ураження цілей на величезних відстанях. Такі ракети можуть змінювати траєкторію польоту в реальному часі, що робить їх практично невразливими для сучасних систем ППО. Вони здатні обходити протиракетні комплекси завдяки своїй швидкості, маневреності та мінімальному часу для реакції систем ППО. Існує також програма darpa Glide Breaker, яка працює над системами, що можуть перехоплювати гіперзвукові ракети, але навіть ці технології ще далекі від ідеалу. Щоб краще зрозуміти призначення SR-72, уяви поєднання дрона-розвідника RQ-4 Global Hawk і стратегічного бомбардувальника B-2 Spirit. Він має здатність як проводити глибоку розвідку, так і наносити точкові удари по критично важливих цілях. Різниця в тому, що SR-72 здатен виконати обидві ці задачі набагато швидше і на більшій висоті, залишаючись практично непомітним. Призначення SR-72 не обмежується лише військовими операціями. Його можливості дозволяють проводити глобальний моніторинг кліматичних змін, супроводжувати важливі міжнародні місії та навіть підтримувати операції з ліквідації стихійних лих. Уяви літак, який може пролетіти над зоною катастрофи, передати важливі дані рятувальникам і повернутись на базу всього за кілька годин. Ми використовуємо його проти цілей, які ми зазвичай не можемо бачити візуально. На розробку SR-72 вже витрачено понад 10 мільярдів доларів, і фінансування продовжується. Так, кожен платник податків у США певною мірою доклався до цього проєкту. Утримання одного SR-72 обійдеться приблизно у 300 мільйонів доларів на рік, враховуючи обслуговування, навчання екіпажу та підтримку інфраструктури. Звичайно, постає питання, чи не повторить SR-72 долю B-2 Spirit, який вважається одним з найдорожчих літаків в історії. Інженери врахували попередні помилки. SR-72 розроблявся з акцентом на модульність, автоматизацію обслуговування та використання штучного інтелекту для зниження витрат на утримання. Крім того, SR-72 не вимагатиме настільки специфічних умов зберігання, як його попередник.
Very expensive these days.
Ми повинні були щось зробити, щоб знизити вартість цих літаків до розумного рівня.
We had to do something to get the cost of these airplanes back down to a reasonable.
SR-72 Darkstar – це не просто літак, це символ технологічного лідерства США. Він змінює уявлення про війну та оборону, піднімаючи планку настільки високо, що іншим країнам доведеться добряче попрацювати, щоб хоча б наблизитись. Але як це вплине на світову політику? Уяви собі трьох спортсменів на стартовій лінії. США вже на фінішній прямій, Росія намагається розвинути швидкість на міфічному Міг-41, а Китай з WZ-8 тільки набирає обертів. SR-72 забезпечує США майже повну безкарність у повітрі, а найстрашніше для противників – він ще навіть не повністю розкрив свої можливості. Тобі цікаво, як SR-72 виглядає у реальності? Уяви гостроносий чорний літак, що нагадує щось з фільмів про майбутнє. Матеріали, з яких зроблено SR-72, включають термостійкі композити на основі вуглецевого волокна, сплави титану та ніобію, а також керамічні покриття, які відбивають тепло. Одна з головних проблем, з якою стикалися інженери – перегрів корпусу на гіперзвукових швидкостях. Для її вирішення були створені новітні системи охолодження, включно зі спеціальними каналами в обшивці для відведення тепла. Двигун SR-72 – це комбінація турбореактивного і прямоточно-реактивного двигунів, що дозволяє йому досягати стабільності як на дозвукових, так і на гіперзвукових швидкостях. Ще одна фішка – штучний інтелект, що контролює ключові системи під час польоту. І знаєш, найцікавіше те, що SR-72 ще навіть не вийшов на повну бойову готовність. Тому, якщо ти думав, що це вже вершина технологій, то запевняю, найбільше ще попереду. ВПС США випробовують свій новітній надзвуковий реактивний літак. Він повинен поставити новий рекорд швидкості і підняти авіаційну міць США на новий рівень. Над його створенням працювали найкращі інженери таких компаній, як Boeing, Lockheed Martin, SpaceX та інших. Будьте впевнені, те, що їм вдалося створити, просто вразить вас. Навіть Китай і Росія шоковані побаченим, адже США перші у світі змогли створити винищувач сьомого покоління, що ламає всі парадигми повітряної війни. Усе завдяки гіперзвуковій швидкості, технології штучного інтелекту з безпілотним управлінням, лазерній зброї та можливостям невидимості. Ударний винищувач буде базовим літаком для виконання всіх бойових завдань.
Fighter is going to be the backbone airplane for hauling freight.
Він буде основою стійких сил США.
It is going to be the muscle part of sustained forces.
Хтось може заперечити, мовляв, як взагалі можна створити винищувач сьомого покоління, коли існує тільки п'яте? І це питання справді гарне. Насправді всі ці поділи на покоління – поняття дуже суб'єктивне. У фахівців досі немає єдиної думки, чим конкретно вони різняться.
Технології вже дійшли до того рівня і показують настільки високі результати, що дуже складно придумати щось нове. І нехай експертам вдалося дійти до парадигми, що нове покоління має володіти швидкістю, яка щонайменше вдвічі перевищує звукову, мати просунуту систему стелс і, звісно ж, озброюватися дуже потужною зброєю. Звучить це все одно нечітко. Насправді ніхто не знає, які ці літаки в реальності, який у них вигляд і коли взагалі їх випустять. Нам лише розповідають про технології на словах, але маючи цю інформацію, ми можемо зрозуміти, якими ж будуть винищувачі шостого і сьомого покоління. А щоб ще краще уявити, який вигляд матиме новий винищувач, варто поглянути на цю розробку. 28 квітня 2022 року компанія Boeing презентувала перший серійний T-7A Red Hawk, новий реактивний тренувальний літак, створений для підготовки пілотів винищувачів п'ятого і шостого покоління. Знаєте, у літака багато потужності і він дуже хоче летіти.
A lot of power on the airplane that, it wants to go flying.
Спільна розробка американської Boeing і шведської Saab AB створена для заміни тренувальних літаків T-38 Talon, які вірою і правдою служать ВПС США і НАСА вже понад 60 років. Така заміна була життєво необхідна, адже Talon – це літак третього покоління, а в найближчому майбутньому вже з'явиться сьоме. Попри те, що T-7A Red Hawk – це тренувальний літак, він виявився неймовірно сучасним винищувачем, який можна відразу відправляти в бій. Ба більше, розробникам випадково вдалося зробити те, що вплинуло на майбутнє всієї безпілотної авіації. T-7A спроєктований таким чином, що ніс повітряного судна мимоволі опускається вниз, якщо літак виходить на критичні кути польоту. У цьому допомагає автоматична система контролю польоту. Ця незначна деталь, на яку навіть не робили ставки, дала змогу вдосконалити штучний інтелект винищувачів і зробити їх максимально безпечними. У ньому ми демонструємо маневреність з високим кутом атаки, а також стійкість до зльоту.
This is where we're going to demonstrate high angle of attack maneuverability as well as departure resistance.
Наприклад, якщо пілот новенького Darkstar знепритомніє, літак почне йти на критичні кути, після чого спрацює штучний інтелект і вирівняє політ. Далі він візьме курс на найближчу базу, локація якої перебуває в бортовому комп'ютері, а після прибуття на базу штучний інтелект зможе самостійно здійснити посадку, зберігши життя пілоту. Це дивно, що тренувальний надзвуковий літак став причиною створення таких неймовірних технологій, і експерти впевнені, що подібна система буде й на новітньому винищувачі сьомого покоління. Цифрова інженерія дійсно змінила правила гри для цієї програми.
Digital engineering has really been a game changer to this program.
До речі, якщо вже ми заговорили про Darkstar, саме час сказати, що винищувач шостого покоління нарешті почав повноцінну службу на американському авіаносці USS Gerald R. Ford. Чому ж це настільки знаменна подія? Причина проста. Історично склалося так, що палубні літаки були слабшими за наземні. Взяти, наприклад, двох представників п'ятого покоління F-35 і F-22. Обидва створені в один і той самий час, обидва володіють новітніми технологіями, проте F-22 набагато випереджає побратима завдяки швидкості 3000 км на годину проти 1900 км у F-35. Маневреність у першого теж вища, та й живучість не відстає, а причина цієї різниці в особливості конструкції палубних винищувачів. Вони мають бути легшими, щоб встигати злітати з авіаносця. Ми повинні були щось зробити, щоб знизити вартість цих літаків до розумного рівня.
We had to do something to get the cost of these airplanes back down to a reasonable level.
Однак тепер ситуація змінилася. Новий винищувач шостого покоління настільки потужний, і в нього є такі можливості, які кваліфікують його як науково-фантастичну розробку з майбутнього. Але найдивовижніше те, що ми вже можемо бачити його сьогодні. Це найнебезпечніша зброя США, адже новий літак неможливо помітити ні оком, ні радаром. Він здатний перебувати буквально над ворогом і обрушити всю міць свого смертоносного арсеналу бомб і ракет лише за декілька секунд, стерши місто з поверхні землі. Основна зброя знаходиться в збройовому відсіку під літаком, де ми несемо 6 ракет середньої дальності з радіолокаційним наведенням. До того ж, новий винищувач може керувати цілою армією кораблів і літаків, стаючи невидимим повітряним командним центром. Програма зі створення Darkstar стартувала у 2012 році. Її головна мета була розробити пілотований малопомітний винищувач шостого покоління. Літак мав вийти просто хорошим, трохи кращим за всі наявні, але з кожним роком технології ставали потужнішими, а вимоги до нового винищувача зростали ще сильніше. Саме так з'явився невидимий Darkstar з найпотужнішою зброєю на борту. Він здатний виконувати найскладніші повітряні завдання на швидкості 3100 км на годину. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити це.
You may have needed, a whole strike from a carrier to be able to do that.
Тепер ви робите це за допомогою одного літака.
Now you just do it with one airplane.
Друга фішка Darkstar полягає в повній невидимості. З теперішнім розвитком технології і досвіду в цій сфері інженерам довелося лише створити матеріал, здатний відбивати хвилі радарів у протилежний від них бік або змінювати напрямок хвиль, що потрапляють на винищувач. За такого підходу радар просто не може виявити літак, адже хвилі не повертаються на решітку. Але навіщо потрібно було створювати такі складні технології?
Звісно ж, для найпотужніших і нищівних атак, адже Darkstar несе на борту понад десяток надзвукових снарядів, що маневрують загальною вагою 3000 кілограмів. Вони розвивають швидкість втричі більшу за швидкість звуку і можуть знищити супротивника навіть без використання боєголовки, просто за рахунок кінетичної енергії. Не забули і про бомби. Винищувач переносить 6 касетних боєприпасів або ж одну ядерну бомбу. Дрони камікадзе так само є на борту і використовуються для штурму позицій противника, а безпілотники-розвідники збирають всі дані про місцевість і відправляють їх прямо в шолом пілота.
The future of weapons can look very different to what they look like today.
Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них.
So we're looking at options to have flexible payload bays, have different missiles all contained within it.
Ще одна ідея, що лежить в основі Darkstar – побудувати винищувач із системами, які можна буде покращувати так само просто, як завантажувати застосунок на смартфон. У перспективі це дасть Darkstar можливість постійно залишатися актуальним і швидко адаптуватися під конкретні потреби. Пілот може просто завантажити необхідні налаштування і на автопілоті летіти в бій, знаючи, що літак повністю підготовлений навіть до найскладніших умов.
This is just one potential concept, what it might look like.
Це всього лише одна потенційна концепція, як він може виглядати, щоб помістити щось відчутне у свідомість людей.
It's to describe a vision more than anything else. It's to put something tangible in people's minds.
Як ми вже говорили, Darkstar має стати невидимим літаючим командним центром, справжнім оплотом армії США на випадок ядерної війни. І це факт. Технологія передачі даних запозичена у літаків судного дня і поліпшена в кілька десятків разів. Винищувач шостого покоління зможе командувати всією армією США з будь-якої частини світу, спрямувати артилерію на противника, дати команду підводним човнам випускати ядерні ракети або просто координувати інші літаки. Ось на що здатний Darkstar. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ми будемо безмежно вдячні, якщо ви підпишетеся на наш канал і поставите лайк за наші старання. Всім вдалого дня і до зустрічей!